Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ріднину, яка дозволяє чистити одяг для прання високотехнологічних засобів. Дана ріднина має бачок такий ємкостю 1 літр. Цю ріднину робить торгова марка Toko, швейцарська торгова марка Toko. Модель цієї ріднини Eco Wash Universal Textile. Вона для того, щоб доглядати за високотехнологічними речами, куртки, штани гірськолижні, сноубордичні куртки, штани, речі, які мають мембрану, речі, в яких застосовуються високотехнологічні елементи, мембрана. Тобто, як вони кажуть, виробники, торгова марка Toko, дана ріднина Eco Wash Universal Textile підходить до High Quality Textile, високотехнологічних виробів з текстилю, спортивний одяг, sportwear and функціональний одяг, тобто термобілизна. Ця ріднина дозволяє зберегти всі властивості спортивного одягу. В разі, якщо у вас куртка з мембраною, то буде збільшена можливість мембрани працювати тривалий час. Тобто мембрана буде захищена рідниною, яка використовується в даному випадку Toko Universal Textile, ємкість 1 літр, для того, щоб займатися пранням речей як в машинці, так і в ручному режимі. Приходьте, купуйте, замовляйте ріднину від торгової марки Toko для прання речей високотехнологічних. Розрахована дана ємкість на велику кількість прань, щоб можна було в машинці чи руками чистити ваш спортивний одяг. Приходьте, купуйте, замовляйте Toko Eco Wash Universal Textile 1 літр баночка. До зустрічі, хай щастить!